Своїми руками зламала дітям долю. Я на пенсії вже кілька років. Онуків, по суті, у мене нема. Точніше, є двоє, але я їх ніколи не бачила, тому що дочка зі мною не спілкується вже двадцять три роки. Запитаєте, чому? Причина банальна і, як на мене, проста. Мені не сподобався її тупуватий чоловік, і я не хотіла, щоб вона за нього виходила заміж. Та вона мене не послухала і все одно вийшла за нього заміж. Донька запрошувала мене і мого сина, її молодшого брата, на весілля, але я і сама не пішла, і сина не пустила. Відтоді ми не спілкуємося. Моя донька живе з сім'єю в іншому місті. Час від часу вона телефонує моїй подрузі своїй хрещеній. Про мене тільки іноді запитує, але ніколи не виявляла бажання відвідати. Сказати чесно, за дочку я можу тільки порадіти, хоча ми і не спілкуємося. Їй зараз сорок вісім років. Ще у мене є син, алкоголік. Я розумію, що у цьому, що він такий, став моя вина. Синові сорок п'ять років. Двічі був одружений офіційно, тричі мені не подобалися невістки. Наталя, перша невістка, звабила його ще молоденького, коли він був студентом. Він був простий, наївний. Наталя старша за нього на два роки і нахабна сільська дівчина. Головна її мета була вийти заміж за міського хлопця, щоб мав квартиру. Гуляли в компанії, випили того ж вечора, стали близькими. Весілля не було. Вони розписалися, і він привів її у мою квартиру, як придане. Я, звісно, не могла з цим змиритися і вказала молодятам на двері. Вони пішли жити на квартиру. Потім їм дали гуртожиток і незабаром синові, як молодому спеціалісту, виділили житло, так звану малосімейку. Тоді я припустилася ще однієї помилки. Мені треба було підтримати сина і невістку, принаймні не втручатися у їхні стосунки, а я все хотіла їх чогось навчити. Як мені тоді здавалося, підказати, як треба жити. А якщо вони мене не слухали, влаштовувала скандали. Особливо мені подобалося приходити, коли сина не було вдома. Я вказувала невістці на погано помиту каструлю, пилюку на підвіконні, нитку на килимі, а як скуштувала її борщ, з нервів вилила в унітаз і почала варити свій. Звісно, що такого ніхто не захоче терпіти. Ну, не подобалася вона мені і крапка. Мій син з Наталею розлучився і повернувся до рідного дому. А через два роки на новій роботі він познайомився зі скромною і симпатичною дівчиною Юстиною.
Вона була доброю господинею, смачно готувала, все у хаті виблискувало чистотою, турбувалася про мого сина, я доклала усіх зусиль, щоб їх розлучити. У свої тридцять п'ять років він був двічі розлученим холостяком. Зате мав чудову роботу, непогану зарплату і червоний диплом про вищу освіту. Чому я згадала про червоний диплом? Бо він любив вчитися і вирішив здобути другу вищу освіту. Вступив на заочне відділення в університет. Я була на сьомому небі від щастя. Саме там, в університеті, мій син познайомився з дівчиною з іншого міста. Вона була красива і розумна, але була сиротою, а це не входило у мої плани. Виходить, що все своє добро, а я пропрацювала багато років на керівній посаді на одному серйозному підприємстві і таки до чогось доробилася у житті. Тепер повинна була віддати цій сірій миші без роду, без племені, але вирішила, нехай син з нею поживе. Молодому організму без жінки складно обходитися. Щоб не псувати собі нервів, я запропонувала їм іти жити на квартиру. Коли синові виповнилося тридцять вісім років, я сказала, що вже час подумати про створення міцної сім'ї, тож треба знайти порядну і багату дівчину. І одна така у мене навіть на прикметі була. Через тиждень син повернувся додому, а наступного дня звільнився з роботи. Приніс пляшку горілки і пляшку вина, сказав, що починає нове життя. І почав. Він почав пити, п'є кожен день, він стоїть під магазином з нашими місцевими пияками, перетворився на нещасного худого тупого пияка. Просить грошей у перехожих, вимагає гроші у мене, незрозуміло де знаходить гроші на пляшку і щовечора приповзає п'яний. Це моя вина, і я це знаю. Син звинувачує мене у своєму житті кожен день. І має рацію. Це я зі своїми амбіціями стала причиною його такого життя. Наталя, перша невістка, вийшла заміж, у неї чудова сім'я, двоє дітей. Про це мені розповіли спільні знайомі. Юстина, друга невістка, теж вдало вийшла заміж. У неї є донечка. Якось я її побачила у нашій церкві, вона співає у хорі. Минуло трохи часу, і я хотіла поспілкуватися з нею знову, але вона зробила вигляд, що мене не побачила. Я її розумію. Третя дівчина – сирота, у якої немає, як я казала, ні роду, ні племені, виходить заміж. Я ходила до неї, просила пробачення, сказала, щоб ішла жити в мою квартиру, але вона лише усміхнулася, сказала, що зла на мене не тримає, і просила більше її не турбувати.
Я вже давно на пенсії, з роботи також давно звільнилася. Хотіла десь влаштуватися, щоб бути між людьми, але мене вже нікуди не беруть. З вікна мого помешкання бачу п'яного сина, який хитається біля дерев. Як би мені зараз хотілося, щоб у хаті щебетали внуки, я би їм казки читала, за ручку у школу і в садок водила. Але нема у мене такого щастя. Я сама його прокляла і викинула за двері власної хати. Щодня плачу, але моїх сліз ніхто не бачить і не чує, як прошу пробачення у своїх дітей. Хочу застерегти від біди тих матерів, які власними руками ламають долі своїх дітей і проклинають їхнє щастя.